Коли бабуся Неделька готує свою випічку, це завжди ніби маленьке свято. Антонела та її сестричка Анна спостерігають, як бабуся впевненими рухами, ніби без особливих зусиль, вимішує тісто. Бачили це вже сотні разів, але щоразу це щось особливе. А як смачно! Справді ніби свято, хоча святкувати нічого. Антонела знає, незабаром вони вже не їстимуть бабусиної здоби, бо зовсім скоро вона зі своєю мамою та сестрою переїдуть у Німеччину до свого тата Степана, далеко від Хорватії та невеликого господарства її дідуся та бабусі. Ті заледве дають собі раду з роботою, відколи їхні сини виїхали на заробітки за кордон. Дівчинка страшенно сумує за батьком. Мама Маріяна з важким серцем залишає рідне село.
Nema ništa teže nego napustiti svoju obitelj, svoje roditelje, braću i sestre koje ćeš možda jednom, dva put godišnje vidjeti.
Нема нічого гіршого, як покинути свою сім'ю, своїх батьків, братів і сестер. Тоді ти бачитимеш їх, мабуть, лише раз або два на рік.
I jako je teško, ali sam spremna prilagoditi se u drugoj državi i svemu samo da je moja obitelj zajedno.
Це дуже важко. Але я пристосуюся до життя в іншій країні, аби моя власна сім'я могла бути разом.
Коли Антонела вранці йде до школи, її шлях пролягає через маленьке село Бук. У такі дні, як цей, воно виглядає як маленький рай. На головній вулиці дівчинка зустрічає кількох однокласників. Разом вони долають останні метри до сільської школи. 23 школярі навчаються тут у 4 класах. Поки що, бо з року в рік дітей стає дедалі менше. Директор школи, який опікується школами регіону Плетерніця, дуже занепокоєний.
Ja sam počeo raditi prije 15 godina na gotovo 1400 djece, sad ih imamo 756.
Коли починав 15 років тому, ми мали загалом 1400 школярів, тепер лише 756.
Znači, evidentno je da se broj djece se značajno smanjuje, ali velim nekako, nije to nekakav specifikum niti specifično samo naše škole, to je tako u čitavoj Slavoniji.
Кількість дітей стрімко впала не лише в нашому регіоні, але й у цілій Славонії.
Люди масово виїжджають. У сусідньому селі Рушево можна побачити, до чого це призводить. У школі залишилося лише 4 учні. Один сьогодні відсутній через хворобу. Першого класу цьогоріч узагалі немає. Така ситуація тут уперше.
Pa kada bi se gledalo općenito na brojčano stanje, ova godina je bila ta nama prijelomna zato što smo pali ispod 5 broja učenika, međutim zalaganjem županije to se nije dogodilo.
Цей шкільний рік для нас епохальний, бо у нас вперше менше, ніж 5 учнів. Але нашу школу не закриють.
Навпаки, місцева влада ремонтує цю школу, навіть якщо невідомо для кого. Школу з 2 вчительками та 4 дітьми.
Ovako, čim je škola, odmah je selo življe, djeca idu kroz selo i drugačiji je život.
Де є школа, є й життя. Діти йдуть через село, і все виглядає зовсім інакше.
Tako da i župan, naš župan Alojz Tomašević je tog stava bio i čak je idemo u obnovu svih područnih škola.
Це наша позиція. Тому ми ремонтуємо всі сільські школи.
Але для кого? Понад половина будинків уздовж центральної сільської вулиці порожні, багато з них руйнуються.
Цьому дідусю вже за 90. Він каже, окрім нього та його сусідки на цій вулиці нікого більше не залишилося.
Nema ti ko pomoći.
Коли я був молодий, я приносив старим дрова, косив траву або допомагав на тракторі.
Prije ja znam kad sam bio mlad, ja dovezem drva, jel te ono pokosim, jel te.
Але тепер тут нікого більше нема, хто міг би мені допомогти.
Traktorom privezem, jel te. On je meni, nema Boga, sad nema ko.
Нікого.
Znate šta sad idem?
У Буку ситуація ще не настільки драматична. Поки що. Мар'яна дуже довго шукала в селі роботу, однак безрезультатно, і вона не єдина.
Ove tri kuće su sve u Njemačkoj, znači cijele obitelji su odselile u Njemačku.
Сім'ї з цих трьох будинків уже виїхали за кордон, у Німеччину.
Економіка Хорватії вже роками переживає важку кризу, зарплати низькі. Молоді та освічені люди виїжджають і забирають із собою свої сім'ї. Підприємства, які ще залишилися, мають тепер величезну проблему знайти кваліфікованих працівників. Чоловік Мар'яни працював тут раніше, аж поки не знайшов кращу роботу в Німеччині. Керівник фірми дедалі частіше замислюється про те, щоб взагалі закрити свій бізнес.
Problem u našem području gdje radimo, gdje investiramo, je taj što već sada, odnosno u budućnosti, vidimo u nedostatku ljudskih resursa.
У нашому регіоні, де ми працюємо і інвестуємо, нині найбільша проблема – знайти добрих працівників. І це залишиться незмінним.
Степан щовечора телефонує своїй родині. Антонела нетерпляче чекала його дзвінка. По-дитячому нітиться, коли бачить його на екрані мобільного.
Як справи?
Добре.
У тебе все добре?
Так.
Це добре. А ще щось розкажеш?
Нічого.
Njima otac jako fali, oni za njim većinom plaću navečer, najteže je kad idu spavat jer su naučile, jel, s tim bit, majice i sve i tako da.
Діти дуже сумують за татом. Увечері часто плачуть. Вони звикли до нього і хочуть бути біля нього. Тому ми хочемо переїхати до нього.
To je sad odluka zašto želimo ići za njim.
Ми вже 3 роки живемо окремо. Досить вже.
3 godine već smo razdvojeni, to je, ja mislim, dovoljno.
Антонелі так точно досить. Їй доведеться залишити свою бабусю, дідуся, своє село. І тут стане ще на одну молоду сім'ю менше.